Всім привіт! Мене звати Альона, мені тридцять, і я вже не nail-майстер, і це моя історія.
Чому ти вирішила піти у цю сферу?
Піти в сферу манікюру я планувала після дев'ятого класу, тому що це була моя дитяча мрія. У мене з дитинства, там в підлітковому віці, можливо, з років дванадцяти-тринадцяти, в мене було дуже багато звичайних лаків, я постійно малювала собі, там френч під скотч малювала, там на воді всякі розписи робила. Ну, кожен день собі переробляла манікюр. І після дев'ятого класу я прийшла на сімейні збори, скажімо так, і сказала, що я от знайшла якесь там П Т У, де там три роки вчишся на перукаря, майстра манікюру, і там, і сказала, що я йду туди вчитись. Ну і, звичайно, що мені не дозволили вдома бути майстром манікюру, так як я дуже добре вчилась, а в П Т У там на перукаря, на кух-, на кухаря і тому подібне йшли там двоєшники. Ну і як це я їх буду позорить, бути майстром манікюру. Тому в мене є економічна освіта, <laughs> міжнародна економіка, і я не працювала по спеціальності. Так як мені заборонили, скажімо так, в лапках, бути майстром манікюру, я на деякий період забула, що я хоч, хотіла б цим займатися. І я вчилась і працювала потім ще й паралельно офіціантом. Але так як у... Можна так довго, да, розказувати? <laughs> Але так як у нашій сім'ї є по спадковості варикоз, у мене почали там за чотири роки, поки я працювала офіціантом, боліти тупо просто ноги, я не могла нормально працювати. І тому в мене був такий якийсь депресивний стан. Я не вчилась, да, нормально через те, що я пішла працювати офіціантом, чим я б могла займатися. Я от лежала, просто пам'ятаю цей день, я лежу така на дивані, і я просто не розумію, що робити далі. І я така, блін, я ж хотіла бути майстром манікюру. Тоді ще якось так Інстаграм не був розвинений, тоді ще був ВКонтакті, там як такого не було. Ну, ще тоді так ця сфера була не розвинена, це був дві тисячі шістнадцятий рік. І я просто в Гуглі написала «Курси манікюру Івано-Франківськ». І по першій же ссылці я перейшла, зателефонувала. Тобто сьогодні я надумала, завтра я вже сиділа перший день на курсах. І так почалась моя історія.
Яка була реакція твого оточення?
Ну, звичайно, всі там не були дуже в захваті. По-перше, зразу же, ти що, все життя будеш пиляти нігті? Давай, що, бо я ж сама з Кіровограду, всі мені казали, та вертайся, давай, бо я ж почала будувати кар'єру в Франківську, що вертайся в Кіровоград, в Кіровограді так само нігті ростуть, як і в Франківську. Потім, ну, сказати, що мене підтримували, ні, через те, що в мене був прайс на манікюр сто гривень, клієнтів у мене за місяць було тринадцять-чотирнадцять, тобто я заробляла за місяць тисячу триста обороту, тисячу триста, це я не заробляла чистими грошима. І, звичайно, я підпрацьовувала адміністратором в піцерії, аби мати гроші, ходити на курси, І купляти там нові матеріали, нові лампи, і пішло-поїхало. Ну і, звичайно, мені всі казали, типу, скільки ти, через скільки це тобі відіб'ється, або для чого ти туди вкладаєш, і пішло-поїхало. Ну і в мене на початку просто капець як не виходило. Тобто всі помилки, які могли бути, всі самі гірші роботи, мені здається, це були в мене. І тому мене, звичайно, не підтримував абсолютно ніхто.
Що давало стимул розвиватися, коли навколо тебе ніхто не підтримував?
По-перше, я вірила чомусь в це, і мені це капець подобалось. Тобто, хоч в мене не виходило, в мене ті нігті відпадали, всі десять пальців е, кровили, я не знала про кровозупини, і ми там, як клієнтка, пам'ятаю, руки в морозилку, чомусь ми пхали е, пальці в морозилку, щоб перестала кров текти. Вже кров тече, мені треба малювати, я ту кров підтираю, швидко малюю. Ну, чомусь м, я не думала, що я роблю дуже погано. Тобто в мене настільки була віра в себе, звідки в мене ця була віра в себе, я не можу зараз цього пояснити, але чомусь я хотіла цим займатися, і все рівно там була одна-дві клієнтки, які казали: блін, вау, Альона, це так гарно, а там я просто дивлюсь на це все і, і, <laughs> і за голову хватаюсь. Але, можливо, ті одна-дві клієнтки давали мені якусь віру в себе. Хоча навіть найкраща подруга мені каже: Альона, ну ти ж бачиш, у тебе не тримається, я до тебе ходити не буду. <laughs> Ну, чому я тоді не здалась, я зараз конкретної відповіді дати не можу. Мабуть, якась віра в себе, сказати, що я знала, що я там розвинусь до таких масштабів, то ні, такого не було. Тобто я не думала, що я буду навіть мати якусь там свою студію. Тобто просто мені подобалось це робити, і я чомусь вірила в себе.
Що стало переломним моментом у твоїй кар'єрі, коли ти зрозуміла, що тут величезний ріст?
Це коли в мене були багато курсів, тобто в мене там курси були по двадцять, по двадцять п'ять днів на тиждень, що мене впізнавали там на вулиці. Потім, що коли люди з гордістю казали, що вони роблять нігті в Холодович, коли в мене вже там була команда з шести-семи майстрів, і тоді я зрозуміла, що, блін, ну це ж тільки початок. Коли в мене вже от був свій бренд, коли я почався розвиток свого бренду, то я взагалі зрозуміла, що ця сфера просто, ну, це бездонний океан, де ти можеш розвиватися і робити все, що тобі подобається. Тобто на сьогоднішній день я можу сказати, що я не любила робити нігті. <laughs> От продавати, створювати продукт. От на даний момент я вважаю, що це моє, тобто бути підприємцем – це моє, а просто сфера манікюру мені це підсвітила і показала, що все-таки в душі я не майстер манікюру, а підприємець.
Які основні перешкоди були на твоєму шляху?
Такі основні перешкоди, я не можу їх сильно згадати, тому що я їх стираю. Ну, в мене нема такого, що я, в мене щось не вийшло, я зациклилась на тому і все. Не вийшло, окей, йдемо далі, окей, йдемо далі. Було, що осудження людей дуже велике, був дуже великий хейт в Інстаграмі, коли я почала вести свою сторінку, з цим треба було справлятися. Особливо, коли о, клієнти там вважали, що я щось там їду за їхні гроші кудись чи ще щось. Або особливо, коли мої бабулі в селі казали, що типу, в мене є там папік, я там чуть ли тут не проституткою працюю в Франківську, а нігті це в мене для прикриття. І це казали мої бабулі. І моя бабуля молодець, вона казала: то знайдіть собі папіка, і хай він вам салон відкриває. <laughs> Так, оце якесь було таке осудження, яке треба було просто пережити, і все.
Що стимулювало тебе залишатися в цій сфері й надалі?
Стимулював розвиток, тому що я хоч і залишаюсь в сфері манікюру, але я кожен рік, скажімо так, щось роблю нове. Тобто в мене були... Спочатку я була самостійним майстром, потім, потім я почала вести курси, потім я почала будувати студію, потім я була майстром парамедичного манікюру, потім я відкриваю невеличкий магазин, починаю його розвивати, потім був бренд, там, де я була співвласником бренду. Потім я продала студію, потім я вже більше розвиваю магазин і бренд. Зараз я вже взагалі залишила і школу, і магазин як тако, як тако, як тако, як такий, да, як такий. І зараз в основному, типу, я займаюся брендом, побудовою команди, бізнес-процесами, ось цим. Тобто я хоч і в сфері манікюру, але я постійно розвиваюсь, і тому сказати, що я в цій сфері залишаюсь, ні, через те, що вона кожен раз видозмінюється.
Який продукт TOUCH ти любиш найбільше та чому?
Е, найбільше в Touch я люблю, звичайно, рабер-базу. Чому? Через те, що вона найбільше продається. Ну, звичайно, мені подобається кожен наш продукт через те, що, ну, блін, ну я ж це все вибирала, розумієте? Тому це все, кожен продукт – це всі мої діти, кожен продукт пройшов через мене, через мої, через мої випробовування. І кожен продукт я люблю по-своєму. Але, звичайно, я найбільше я люблю ті продукти, які приносять мені найбільше грошей.
Як ти бачиш свій розвиток за два, п'ять, десять років?
За два роки я чітко бачу, що ми в топ-продажах в Європі. За п'ять років у нас буде ще бюджетний бренд. І також ми вже закріпимося в Європі з бюджетним брендом. А за десять років мені здається, що це буде зовсім інша сфера, що я не буду в цій сфері. Чомусь мені так здається, що мене десь понесе далі. Тобто, що тут я просто гость в цій сфері. <laughs> Можливо, я передам бренд комусь просто, візьму собі сі і о, до прикладу. І я просто буду, як просто якась частинка мене буде в цьому бренді, але не так активно, як є на даний момент. Але я чомусь думаю, що я піду зовсім в іншу сферу.